Друзі, вітаю всіх на каналі. А в даному пакуночку прийшла монета із серії, яку я хочу зібрати повністю всю, а ще краще в двох примірниках. Друзі, давайте діставати наше нове поповнення. Так, ну вилазь. Знову ж таки розпочнемо з товаротранспортної накладної. У нас печатка Дика А Л, а касовий працівник Вікторія Самойленко. До нас, власне, прийшла українська бавовна Б Т Р чотири Е Буцефал у сувенірному пакуванні. Вартість даної монети сто шістдесят три гривні. Метал у нас нейзильбер, друзі. Номінал самої монети у нас п'ять гривень. Давайте, власне, звернемо увагу на саму монету. Давайте одразу аверс та реверс глянемо. Так, тут у нас на аверсі монети на дзеркальному тлі стилізовано зображено здибленого коня, змодельованого з броньованих пластин, склепаних між собою. Образ коня створює асоціативну паралель з легендарним Буцефалом Олександра Македонського. Символізує вірність, нестримну волю, нестримну волю та безстрашність перед ворогом, друзі. Ось що символізує даний кінь. А на звороті, на реверсі, в нас, власне, і сам Б Т Р чотири Е. Думаю, тут нічого зайвого і не скажеш. Зображений, власне, сам Б Т Р, який вже робить постріли. Ось таке у нас нове поповнення. Знову ж детально зображено сам Б Т Р Буцефал на нашій сувенірній упаковці. Тиражі даної монети у нас тираж сімдесят п'ять тисяч, маса шістнадцять грам, діаметр тридцять п'ять міліметрів. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Друзі, хто пам'ятає, які ще були монети, власне, до, до Б Т Р з цієї серії, які ми монети вже зібрали? Хто слідкує за каналом, той точно повинен знати, які ще монети є в моїй колекції з даної серії. Власне, вважаю, що серія дуже варта уваги, серію потрібно збирати, оскільки мені здається, що зброя на монетах завжди буде актуальна і колекціонери сто відсотків будуть її колекціонувати і будуть її збирати у свої, друзі, колекції. Так що хочу звернути вашу увагу, власне, на, на дану серію. Знову ж таки, буду пробувати зібрати всю, а ще краще в двох екземплярах. Це би було дуже круто. Друзі, дякую, що подивилися відео. Дякую за ваші відгуки. Дякую за пальці догори. У мене на сьогодні все. До зустрічі, друзі.